Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості з вами завітає господар вулиць. Господар вулиць у місті. Як ви вважаєте, хто це? Ви послухайте загадку і спробуйте відгадати. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Розумнички, вірно, малята, це світлофор.
Доброго ранку, дітки! Ви знаєте, для чого я потрібен? Я світлофор, стежу за порядком на дорогах, щоб люди і машини дотримувалися правил дорожнього руху. Зараз я вам розкажу.
Одного разу до світлофора підбігла мала дівчинка. Вона поспішала до бабусі і хотіла швидше перейти дорогу. Але, побачивши червоне світло, світлофор строго сказав: «Дівчинко, зупинись, зараз небезпечно переходити дорогу». Дівчинка згадала, що їй розповідала мама про правила дорожнього руху, і послухалася світлофора. Вона стала біля бордюру і терпеливо чекала, поки загориться зелене світло. Коли нарешті загорілося зелене світло, дівчинка подякувала світлофору і швидко перейшла дорогу. З того дня дівчинка завжди слухалася світлофора і ніколи не порушувала правила дорожнього руху.
Діти, ви вже знаєте, що червоний колір означає стоп. Треба зупинитися і пропустити машини. Жовтий колір означає, що треба бути готовим зупинитися або переходити дорогу. А зелений – це можна сміливо переходити дорогу. Малята, а скажіть мені, ви знаєте, хто такий пасажир? Вірно, дітки, це той, хто їде у пасажирському транспорті. А хто такий водій? Молодці! Це та людина, яка керує будь-яким видом транспорту. А пішохід хто це?
Які ви розумнички! Вірно, це люди, які переходять дорогу в дозволеному місці. Ще вони ходять по тротуарам. Дітки, в моїй країні, з якою я до вас завітав, не вистачає світлофорів. І за цього дуже часто відбуваються аварії. Я не знаю, що мені робити. Тому я й вирішив звернутися до вас за допомогою.
Світлофор, ти правильно зробив, що завітав до нас. Ми з малятами зробимо багато світлофорів для того, щоб ви в своїй країні поставили їх на кожному перехресті, щоб не було більше аварій. Але спочатку ми порухаємося.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Дітки, ми з вами гарно відпочили. А зараз ми розглянемо зразок світлофора, який ми з вами будемо робити. Ось такий світлофор ми з вами зробимо. Світлофор чорного кольору, прямокутної форми. У нього є сигнальні вогні. Їх три: червоного, жовтого та зеленого кольорів. Вони круглої форми.
У світлофора є ніжка. Завдяки їй він знаходиться високо і його далеко видно. Це підставка, яка тримає сам світлофор. Малята, а тепер ми розімнемо наші пальчики. Ну що, почнемо грати з папером? У нас є два шматочки. Ми з вами одночасно однією рукою і другою беремо і зжимаємо кулачка.
Папір.
А тепер, малята, нам треба так само ці аркуші розрівняти. Одночасно розрівнюємо ці листочки. Ну що, малята, спробуємо ще раз. Тільки у нас, пам'ятайте, є головна умова. Папір ми стискаємо двома ручками одночасно. І одна ручка не допомагає другій. Кладемо, а тепер розрівнюємо. Малята, якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, а спробуйте ще раз. Ви розумнички, у вас все чудово вийде. Малята, ми з вами вже готові ліпити світлофори. Діти, а для того, щоб зліпити світлофор, нам з вами знадобиться взяти пластилін чотирьох кольорів – зеленого, червоного, чорного та жовтого. І ще зубочистку, або можна просто взяти дерев'яну паличку. Діти, спочатку ми будемо ліпити світлофор з чорного пластиліну. Цей шматочок ми з вами поділимо на три частини. Більша частина – це буде сам світлофор. Частина середнього розміру – це підставочка, на якій буде він триматися. Маленьким шматочком ми обліпимо зубочистку або паличку, і це буде ніжка світлофора.
Я відщіпую, як ми і казали, більшу частину і розминаю його. Нам треба зробити товсту ковбаску. Це ми можемо робити між долоньками, рухами вперед і назад, розкочуємо ковбаску. Або на дошці. Пригадуємо, однією рукою ми тримаємо дошку, долоньку другої руки кладемо на шматочок пластиліну і рухами вперед і назад розкочуємо товсту ковбаску. Ковбаску ми з вами зробили. Малята, ми вже з вами розглядали світлофор. Ми вже казали, що основна частина світлофора прямокутної форми. Зараз ми з вами будемо робити прямокутник. Вказівним пальчиком і великим правої руки ми натискаємо зверху і знизу наш шматочок. А вказівним пальчиком і великим пальчиком лівої руки ми притискаємо по бокам. Малята, ось основну частину світлофора ми з вами зробили. Зараз ми від цього шматочка відщипнемо маленький шматочок, розминаємо його, дітки, і розкочуємо ковбаску. Малята, тепер цю ковбаску ми притискаємо вказівним і великим пальчиком, розплющуємо її. Посередині кладемо зубочистку або звичайну паличку і заліплюємо її. Малята, ви вже здогадалися, що це буде ніжка нашого світлофора. Ніжку ми зробили. Із того шматочку, що у нас залишився, ми зробимо підставочку для світлофору. Розминаємо його, робимо товсту ковбаску. І так, як робили сам світлофор, притискаємо двома пальчиками правої руки з однієї сторони і двома пальчиками лівої руки з другої сторони. Ця підставочка в нас не буде така довга, як сам світлофор. Намагаємося зробити кубик. Підставочку ми вже зробили. Зараз, малята, ми будемо складати всі ці частини. Беремо основну частину світлофору, Приліплюємо ніжку. Ніжку ми з вами вже приліпили. Тепер ми приліплюємо підставочку.
Світлофор.
Ми зібрали, але ж ми ще з вами не наліпили
Сигнальні вогники.
Діти, так як ми будемо наліплювати
Сигнальні вогники
світлофору з кожної сторони, нам з вами потрібно зробити чотири кульки червоного кольору, чотири кульки жовтого кольору і чотири кульки зеленого кольору. Беремо пластилін червоного кольору і відщіпуємо чотири шматочки. І подушечками пальчиків рук скочуємо кульки. Одна кулька, друга. Дітки, намагайтеся всі кульки зробити одного розміру. Червоні кульки ми будемо наліплювати зверху на світлофор. Після червоних ми будемо приліплювати кульки жовтого кольору. Беремо жовтий пластилін і відщіпуємо. Також чотири шматочки. І скочуємо кульки. І у нас з вами залишилося зробити чотири зелені кульки. Відщіпуємо чотири шматочки також і скочуємо кульки. Тепер, малята, беремо кульку червоного кольору і трошки притискаємо подушечками пальчиків рук і приліплюємо на одну сторону. Знов беремо червону кульку, трошки притискаємо, приліплюємо на другу сторону. І так робимо зі всіма кульками червоного кольору. Після червоної кульки ми з вами приліпимо жовту. Так само притискаємо і приліплюємо.
Нам з вами залишилося приліпити кульки зеленого кольору. Притискаємо і приліплюємо знизу жовтої кульки. Малята, світлофор ми з вами зробили. Світлофор, ми вже зліпили тобі одного помічника.
Він так схожий на мене. Тепер у моєму містечку буде порядок завдяки світлофорам, які ви зробите, малята. Велике вам дякую. Ви не уявляєте, як допомогли моїй країні.
Світлофор, а на нас з малятами вже зачекалася гра з оченятами. Пограй разом з нами.
Дітки, ви чудові, але мені вже час повертатися до своєї країни. Я хочу скоріше розставити по ній світлофори. До побачення, дітки!
До побачення, світлофор. Малята, ну а на сьогодні наша зустріч вже підійшла до кінця. І я вам всім кажу до побачення. До нових зустрічей!